Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, а що далі буде у вас у відносинах з загаданим мужчиною? Розслабтеся, загадайте свого коханого і себе. Так. Що було у вас в стосунках з коханим? Що зараз є? Що відбувається у вас в відносинах зараз? І що не сподіваєтеся? І чим серце заспокоїться? Так, що було з вами, <clears throat> з вашим коханим? Якісь очікування стосунків, та якісь ілюзії були. Можливо, не впевнені, що у вас щось вийде, якісь фантазії. Угу. Було придивляння один до другого. Що зараз є на даний момент? Зараз є вихід з підвішеного стану. Вихід. Починає вже стосунки у вас покращуватися. Угу. Ви виходите з стану жертви, стану переживань, стану невпевненості в завтрашньому дні. Так. Що було, що буде. Що було, що буде. Що не сподіваєтеся? Не сподіваєтеся ви з ним одруження офіційного, папери, печатки. Він бачить вас своєю дружиною. Він вибере вас. Навіть якщо він зараз знаходиться на виборі, він вибере вас. І чим серце заспокоїться, Що вас чекає переїзд з тим мужчиною, хороші переміни з ним. Він запропонує вам переїзд до нього. Хоч ви не будете знати, що вас там чекає в переїзді на нову територію, але з одної сторони, а з другої сторони, вам буде полегшення, бачите, все, що вам заважало, воно буде вам тільки во благо, ви підете новою дорогою з ним. І там вас чекає хороші переміни. Зараз подивимося, що це за переміни будуть. Там буде зростання, об'єднання вас, союз. Ви будете доповнювати один другого. До зростання ваших фінансів, матеріального добробуту. Ви вийдете. Будуть люди, які захочуть вас повпливати негативно, але це їм не вдасться. Та, ви виграєте. Вас ведуть один до другого вищі сили. Ви є по долі, і тому ніхто не зможе вам пошкодити. Ваш союз сімейний буде оберігати вищі сили і предки вашого роду. Ще візьму одну карту. Так. Всі, які перепони і люди, які захочуть вам пошкодити, вони лишаться при своїх інтересах, ви це все переможете. То ви вийдете з розбитого серця, з переживань. Вони будуть біситися, ті недруги. Але ви не звертайте на це уваги. Вас чекають там на новому місці нові починання. Угу. Ну і об'єднання, союз, повне визначення. Те, що ви хочете в житті, все у вас буде добре. Нехай буде так. До нових зустрічей.